І про Ірану кажу.
Так, ну Ізраїль.
Я про Ірану кажу, що він два рази більше, ніж два рази від українського.
Так.
Тобто потужніша ніби держава і як легко була розбита. Ми про це говоримо. І маю на увазі, що демократія має свої переваги. І ми тут говоримо про військово-політичні моменти. Але я вважаю, що ми більше повинні навіть наголошувати на ціннісній стороні нашої боротьби. Ми зараз є вістрям боротьби за права і свободу людини, за демократію, за ті цінності, на яких, власне, постала Європа і загалом вся західна цивілізація. І от на цьому ми повинні робити наголос. І тут теж ми так дуже побіжно заторкнули проблему патріотичного виховання, національного виховання, військової так, свідомості. Ну, багато аспектів можна заговорити про комунікацію. На жаль, в цей момент, я вважаю, владою повністю провалений або навіть не зосереджений. Те, що виховна робота йде в суспільстві, це вона реалізується самим, як ми кажемо, громадянським суспільством, самими громадянами, засобами масової комунікації, ну, людьми. Але влада, на жаль, не веде тої виховної роботи, патріотичної роботи, яку необхідно здійснювати.
З цією темою, до речі, Володимир Жемчугов, ви працюєте.